Всім доброго дня, наші любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати білочку. Але не звичайну білочку, а білочку, яка готується до зими. Чи знаєте ви, як білочка готується до зими? Білка в дуплах ховає горіхи, шишки, жолуді. І так восени звірі готуються до зими. Вони нагулюють жир, линяють, одні запасаються кормом, так як білочка, так вона запасається горішками, а інші готують місце для зимової сплячки. Тож сьогодні у нас буде білочка з горішком. Вона в нас буде сидіти на гілочці, тому ми з вами намалюємо ось таку горизонтальну лінію одну і під низом іншу хвилясту таку. Це буде гілочка, на якій буде сидіти білочка. Під неї будуть іти малесенькі тонесенькі гілочки. Вона у нас буде стояти на гілочці. Буде складатися з таких частин, як голова та тіло. Голова буде мати круглу форму, тому нам потрібно намалювати кружечок. Нічого страшного, якщо він буде нерівний. Далі, щоб намалювати мордочку, ми з лівої сторони намалюємо їй такий носик гостренький. Раз, два. І у нас утворюється носик. Тобто ми додали такі дві хвильки. Раз, два. І носик на краєчку. Також у нашої білочки є вушка. Вони у нас ось такої форми, вони у нас тоненькі і продовгуваті. І інше вухо також гостреньке. Малюємо тіло. Тіло йде овальної форми. Також в неї є животик. Животик буде відрізнятися кольором, він буде бежевий. Далі у нас будуть лапки. Знизу одна лапка і інша лапка. Бачите, вони мають такі ніби сплющені овальчики. Також верхні лапки. Тут у нас будуть продовгуваті довгі лапки. І ці лапки в нас будуть тримати жолудь.
Він має в нас ось таку форму овальну. І потім він ділиться на дві частини. В нього буде шапочка, шапочка і нижня частина. І також буде ось така стеблинка, на якій він тримався раніше на дереві. Так, вона в нас тримає такий горішок. Ми знаємо, що у білочок є дуже пухнастий і товстий хвостик. Тому ми з вами за допомогою ось такої дужечки намалюємо широкий пухнастий хвостик. Потрібно намалювати його за допомогою двох ліній. Далі ми з вами зітримо всередині все, що нам заважає. Білочки буде посмішка. Носик ми вже з вами намалювали, щічка по центру кругленька. І оченята. Оченята у нас будуть дивитися вгору, тому вони будуть розташовуватися ось так. А в оченятах будуть білі такі бліки. І бровки. Бровки розташовуються над оченятами. Також вона має такі вуса. І на задньому фоні в нас будуть падати листочки. Ми вже з вами вчилися малювати листочки. Спочатку ми малюємо стебло, таку дужечку, так? І потім на нього чіпляємо ось такі дужечки. І завертаємо, обгортаємо наше стебло такими дужечками. Раз, листочок, так, далі знову стебло, так, така дужечка провели. І потім знову закруглюємо ось такими дужечками і з'єднуємо їх, щоб стебло в нас було по центру, так, і потім ми обгортаємо це стебло ось такими дужечками. І з правої сторони намалюємо листочки, ніби вони падають з дерева, так? Намалювали стебло і потім огортаємо дужечками. Можете намалювати, скільки вам захочеться листочків.
Закінчили ми малювати олівчиками. Підготуйте фарби, водичку та пензлик. І ми з вами будемо починати розфарбовувати. Ми будемо спочатку малювати білочку. Білочка в нас має хутро помаранчевого кольору. Набираємо помаранчевий колір з водичкою і розфарбовуємо нашу білочку. Але пам'ятайте, що у неї животик буде іншим кольором. Тому животик не розфарбовуємо. На оченятка та на щочку не залазимо фарбочкою. Щочка в нас буде рум'яна, рожевий колір мати, а оченятка будуть чорні з білими плямками. Розфарбовуємо, стараємося. Постійно набираємо фарбу на пензлик, щоб у нас білочка була яскрава. Стараємося за контур не вилазити. Далі вушка розфарбуємо. І ось такі у неї торчать волосячка з вушок. І повертаємося до тіла. Лапки їй розфарбовуємо тіло, але животик не чіпаємо. Лапки також розфарбовуємо. Одну лапку розфарбували і іншу розфарбували хвостика. Повністю його заливаємо фарбочкою. А потім ми з вами будемо створювати об'єм. Дивіться, ми зараз з вами малюємо помаранчевою фарбочкою, це буде світло. А далі ми з вами створимо тінь. Дивіться, тінь, вона завжди темніша світлої фарби. Тому ми будемо додавати з вами коричневу фарбу поверх помаранчевого, щоб створити тінь.
Ми з вами зараз малюємо світло, а тінь завжди темніша, тому будемо малювати темнішою фарбочкою. Ми з вами зробили помаранчевий, далі набрали коричневий, і ми будемо малювати тінь. Знизу хвостика ми пускаємо, обводимо ось так коричневим і так розмиваємо водичкою, щоб вони між собою з'єдналися. Дивіться, який гарний об'ємний хвостик у нас одразу вийшов. Також ми знаємо, що білочка яка пухнаста, тому можна їй зробити ось таку шорстку. Ось такий пушок їй намалюємо. Коричневою фарбою і кінчиком пензлика, ледь-ледь натискаючи. Так, з хвостиком ми впоралися. Тепер давайте промалюємо їй на тілі. Дивіться, ми проводимо по правій стороні. Далі беремо водички трішечки і отак розмиваємо водичкою, розтираємо. Ой, як гарно, молодці. І також коричневою фарбочкою їй лапки. Дивіться, в неї ще пальчики є, тому ось так розділимо її лапку. І на лапках зверху також є пальчик. Також тінь у нас буде на вушках. Так, потім набрали, пам'ятаємо, водички, так трішечки на пензлик. І отак розмиваємо. Які ви молодці. А так, що ми її будемо малювати, як на хвостику, да, кінчиком пензлика ми ледь-ледь натискаючи, малюємо їй волосечко по тілу. Так, є. Далі нам потрібно намалювати їй животика. Набираємо жовту фарбу і розфарбовуємо тільки животик. Далі повертаємося до мордочки. Пам'ятаємо, що щочка в нас рожева, так? Набираємо рожевого, така гарна.
Оченятка мають чорний колір, але, дивіться, нам потрібно. Можете взяти фломастер, якщо у вас є, або олівчики, і розфарбувати їй оченятко. Дивіться так, щоб у нас білі плямки на оченятку залишилися. Щоб вона у нас була як справжня, так? Дивіться, яка гарна. І також можете фломастером, так, намалювати їй бровки, фломастером або олівчиками, посмішку їй намалюємо, носик. І візьмемо так олівчики, намалюємо їй, можете кольорові олівчики чорненький, так, взяти і намалювати їй вуса. Далі в нас жолудь. Він має у нас шляпку. Шляпка буде темно-коричневого кольору. Шляпка — це та, що зверху у нас частина. Зафарбовуємо. Так, вимиваємо кісточку і будемо малювати жолудь. Буде зелений. А на шляпки ми ще поставимо з вами ось такі точечки. Створимо об'ємний жолудь. Тим самим коричневим і з чорним можна його змішати. Зафарбовуємо гілочку, щоб у нас білочка сиділа на гілочці і збирала горішки. Готувалася до зими, щоб їй було що поїсти. А вона харчується горішками. І далі в нас ідуть маленькі гілочки. Пам'ятаємо так, що все маленьке ми малюємо тільки кінчиком пензлика і дуже сильно на нього не натискаємо, а ледь-ледь натискаючи. І тоді в нас вийдуть дуже гарні гілочки тоненькі. Листочки мають забарвлення які? Помаранчеві, жовті, червоні, так, пам'ятаємо, так? Вони можуть бути мати два кольори.
Одночасно три. Тому в нас будуть різнокольорові листочки, які падають з дерев. Червоні і жовтий. А якщо змішати червоний та жовтий, то можна отримати помаранчевий. Так, помаранчевий, потім жовтий, потім можна червоний взяти, додати. І нехай вони там собі поєднуються дуже гарно. Пам'ятаєте, так, на листочках зелені шилочки, стебло зелене. Чудова у нас композиція вийшла. Це білочка з жолудем. Дуже приємно було з вами працювати. Приєднуйтесь до нас ще. До побачення!